Перетворювати знання на захопливу подорож – це справжній талант. І агенція Green Penguin та видавництво «Книголав» його мають.
На полицях книгарень з'явилася нова книга-мандрівка, цього разу культурна. Всі деталі подорожі українськими культурними скарбами дізнаємося від засновниці агенції Green Penguin та ідейної натхненниці проєкту Ірини Тараненко.
Угу, зараз, зараз. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Раночок.
О, яка красива книга.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Бачите, яка краса?
Добрий день, Лілія, та.
Доброго ранку. Сідайте.
Одразу, одразу, якщо можна.
Ви з, з книжкою, така красива книжка.
Боже, яка красива вона.
Хочеться, знаєте, за,
Ну, не з пустими ж руками,
Доброго ранку, будь ласка.
за, затримати погляд.
дякую, дякую. О, гарячий.
Слухайте, яка вона красива.
Подивіться, книга «Мандрівка». Це не перший проєкт Green Penguin і Книголав.
Так.
Та давайте коротесенько зараз для початку нагадаємо нашим глядачам про попередні книжки цієї серії.
Бачите, яка краса. Це красиво.
Ірина, нагадаємо?
А, нагадаємо, звичайно, та. А, це в- великоформатні книжки. А, перша – це наш бестселер, це книга «Мандрівка Україна». Потім ми робили книжки «Книга «Мандрівка Незалежні», книга «Мандрівка Нескорені». І от це така четверта велика книжка, книга «Мандрівка Культурні».
Культурні.
Як взагалі виникла ідея створити от саме культурну книжку?
Ця книга взагалі мала бути, і ми планували працювати над нею у двадцять другому році. Ну, але сталося не так, як гадалося, тому за цей час ми зробили багато інших книжок, і які якраз були пов'язані з подіями, які сталися в двадцять другому році.
Так.
Ну, але ми цю ідею не відкладали, тому повернулися до неї от якраз зараз і працювали минулого року якраз над цією книгою.
Подивилась?
Угу.
Тому що, як сказав історик Липинський, що без культури нема нації.
Угу.
І це, ну, мені здається, що зараз ми це всі усвідомлюємо ще більше, напевно, ніж там два чи три роки назад.
Да, це правда. А розкажіть трошечки детальніше, можливо, про формат едьютейнмент, та, в якому от створені книги-мандрівки.
Mm.
В чому от його особливість, хотілося б розібратися трішечки?
Ну, ми вже, ми вже вісім років працюємо в цьому форматі. Це, можна так сказати, тандем entertainment та education. Тобто, ну, нам здається, що, в принципі, ну, це не лише книги для дітей, але якщо казати про дітей, то такі нудні якісь уроки навчання чи знання, всі ми знаємо, що дітям не цікаво. Дітям цікаво, коли є гра. І мені взагалі здається, що до одинадцяти років діти мають навчатися, ну, завдяки грі, щоб їм було цікаво.
Граючись, так.
Так.
І, ну, цей формат саме про це. І ці книжки побудовані таким чином, що, наприклад, якщо маленькі а, діточки, вони можуть розглядати малюнки, і ми бачимо, як вони зчитують. І вони відразу можуть навіть сказати без тексту, про що йде мова. Це дуже цікаво. А ті, хто вже вміють читати, ну, поступово читають. Ті, хто вже читає гарно, можуть самі читати. Ну, але насправді дуже багато батьків купують саме для себе. Тобто, можна сказати, це не дитяча бібліотека, хоча нас ставлять постійно в дитячий відділ.
Але це насправді не зовсім так. Ну, тим більше, що є і дипломатичний корпус, який зацікавлений в наших книжках, і доросла аудиторія. Тому не знаємо. Постійно, коли питають про аудиторію, ми не можемо там чітко дати відповідь на це питання.
Це така інтерактивна книжка, правда?
Так?
Які теми ви обрали саме, ну, для цієї книги?
Книжка про культуру, вона мала включати, може, більше розворотів, більше тем. Ми, наприклад, нараху-, нарахували вже п'ятдесят.
Так.
Тут у нас двадцять п'ять розділів. Але ми зрозуміли, що якщо ми будемо робити п'ятдесят, ну, по-перше, це буде довше, це буде там мінімум два роки. По-друге, сама книжка буде дуже такою товстою. Тому ми розділили просто це на дві книжки, і ми відразу зрозуміли, що, е, ну, все не, ну, просто неможливо вмістити все в одну.
Це правда, нереально, я теж про це подумала. І взагалі от в книзі, я так розумію, є е, історії про видавних митців, архітектуру, мистецькі здобутки, та? Е, яка з них особисто вас вразила найбільше?
Ой, ви знаєте, багато, але, ну, насправді, напевно, ну, оскільки ми, м, так, креативна агенція, та, і можна сказати, що, а, маємо відношення до видавничої справи, то, напевно, а, із реклами, от, наприклад, мене, е, здивувало, що наш автомобіль «Таврія», здається, в вісімдесят восьмому році щось таке отримав, е, бронзового канського лева.
Угу. Може?
А ми про це, наприклад, не знали. Ну, ми роз-, ну, ну, зрозуміло, що це був Радянський Союз, і це, ну, там, типу, а, але все одно це наш бренд, і насправді реклама цього автомобіля створювала саме для іноземного ринку. Ну, типу, тому, напевно, може, там тоді ми і не знали про це, але це було.
Угу.
Або, наприклад, що Лесь Курбас, він був одним, наприклад, з тих, хто запропонував, е, product placement, тому що, наприклад, в своїх виставах він
Прикольно.
Лесь Курбас.
Та, він казав, наприклад, про якісь бренди, і, ну, і те, що зараз ми бачимо, наприклад, м, е, я не знаю, в YouTube роликах чи будь-де, коли там, да, є вставки рекламні, він почав ще робити ще там сто років тому на своїх виставах. Чи, наприклад, я не знаю, а, тоді називалася, здається, кооперативне, е, співтовариство, щось таке, книгоспілка. Та? Це, наприклад, ну, умовно кажучи, таке сучасне видавництво, яке існувало всього дванадцять років, здається, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тридцятий рік.
Мгм.
І за цей рік, наприклад, а, вони мали сто магазинів, шістсот, е, здається, к-, е, точок продажу, тринадцять філій. І на, насправді в двадцять п'ятому році сімдесят відсотків книжок видавалося українською мовою, і наклади сімдесят відсотків.
Скільки?
Тобто це тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік.
Ого.
Ну, наскільки тоді українізація вже, ну, набирала. <laughs> Звичайно.
Ця вся інформація є ось тут?
Да, от дивіться, от я знайшла ось цю інформацію про е, Таврію, ось, ось вона, та, і е, вона в розділі «Реклама», ось так от е, на шпальтах, та, по, по дві сторіночки про кожний розділ е, тої чи іншої програми. Це дуже зручно, це дійсно цю книгу варто дарувати е, закордонним друзям, колегам, е, щоб отак можна було легко і доступно зрозуміти про всі досягнення.
Дуже цікаво.
До речі, а є переклад іншими мовами?
Ні, ще ні. Вона вийшла буквально, я не знаю, два тижні тому.
Угу. А плануєте? Це гарна ідея, мені здається.
Е, ну, ем, ну, м, можливо, там у нас багато книжок перекладені іншими мовами, тому, можливо, та, Але зараз ще я не знаю взагалі, чи вона ще є в книгарнях. Ну, я сподіваюся, що вже є, оскільки вона така свіженька-свіженька, нещодавно з типографії.
Особисто ваші уявлення про культуру України, вони змінилися, коли ви працювали над цим проєктом?
А, вони не те, що змінилися, вони, знаєте, такі почуття були різні. І обурення, і злість, і радість, тому що а, в нас там є, <laughs> ну, наприклад, розвороти в нас там є, у нас там складено за принципом алфавіту.
Розповідайте про все. Так.
А у нас, наприклад, є там такі розвороти, як вкрадена культура або вбита культура. Та, наприклад, і, звичайно, коли мова йде про ці розвороти, то ми не можемо а, ну, без сліз про це говорити або писати, розуміючи, скільки ми втратили, скільки наша культура недоотримала, або скільки, наприклад, інші а, держави в нас, наприклад, ну, вважають це своїми, хоча це є наше.
М.
Да? І це, звичайно, обурювало, але ми розуміємо, що нам треба відстоювати це, і чим більше буде таких подібних проєктів, тим більше, чим більше ми будемо про це казати, тим більше, звичайно, ми будемо взагалі розуміти, хто ми є.
Знайшла украдену культуру.
І насправді ми дуже любимо в команді слово «ідентичність». І оці пошуки ідентичності нашої, які у нас постійно грабували, я не знаю, забували. Насправді ці проекти, вони на це і націлені, щоб потім, наприклад, ми зростали свідомими, ми розуміли, що в нас є багата многовікова культура, і що ми не просто так десь в полі а, зростаємо і там не тридцять чотири роки нашій державі, ну, умовно кажучи. Тому, звичайно, це я дуже багато дізналася, тим більше, що ми залучали дуже багато авторів, експертів з різних сфер. У нас там є і доценти, наприклад, є проєкт «Читома», які там допомагали, є, наприклад, експерти з кіно, наприклад, кінематограф писала Ольга Бірзул, яка теж от в цьому році видала книжку про кіно. А, і таким чином ми кожну тему ми обробляли і з експертами, і консультувалися дуже багато, тому що це дуже складне завдання, наприклад, про одну тему, ну, умовно кажучи, я не знаю, видавничу справу розказати, там, тому що у нас видавнича справа з'явилась, здається, в п'ятнадцятому столітті, да? І за ці, наприклад, там сім століть, як це розповісти, обрати лише двадцять е, фактів, і щоб вони були з різних періодів, з різних епох і визначними.
Важко.
Тому, звичайно, а, ну, це була така дуже важка, але дуже цікава насправді праця. І <laughs> можна сказати, що це зараз моє найулюбленіше дитя, тому що, ну, воно дійсно, дійсно настільки близьке і настільки е, мотивуюче. І хочеться, щоб якомога більше людей теж пишалися і розуміли, яка в нас крута насправді культура.
Ви
Та, без культури немає нації, треба це завжди пам'ятати. Які ще мандрівки е, в планах у вас із е, Книголав?
Ну от зараз ми вже працюємо над новою книгою, дуже сподіваємося, що вона літом має вийти, це «Українці». У нас є книга «Мандрівка Україна», там різні факти, а тут ми сконцентруємось лише на українцях по різних регіонах. Також у нас в планах книга «Мандрівка державні».
Тому що ну дуже сильно ми вже втомилися від цих питань, навіть від іноземних друзів про державність. Постійно ми чуємо державність, не було державності, суб'єктність, оці всі поняття. І а, ми вже хочемо, як, як, як казав наш президент колись у зверненні, що не буде один хворий дід з Червоної площі вказувати нам якісь там свої червоні лінії. Тому ми вирішили теж сказати, що у нас державність була, є і буде, і відслідкувати її протягом всіх століть і навіть тисячоліть.
Ця книга про нас із вами, про кожного, в кого мурашки по тілі, коли вдягає вишиванку.
Цікаво.
Друзі, е, е, в мене теж побігли навіть від того, як ви розповідаєте, від того, як ти відкриваєш і бачиш, скільки тут інформації, як вона стисла, як доступно вона викладена.
У мене побігли. Так.
Дякуємо вам е, за красу, яку ви створюєте, за натхнення.
Дякуємо.
І я чомусь переконана, що е, читачі е, незалежно оцінять видання.
Дякую.
З нетерпінням чекаємо на нові мандрівки.